Деякі відвідувачі цього каналу інколи шуткують з того, коли я кажу, що англійська мова – це легка мова, але сьогодні я вам покажу ще один приклад. Використовуючи ваші вже знання, ті іменники, які ви вже знаєте, слова, які ви вже знаєте, компонуючи їх, ви будете звучати так, як носій мови. Наприклад, як використовуються конструкції такі, як їх вживати coffee cup, bookshelf, sunlight. Чому саме так вони утворюються? Ви почуєте цей секрет, який я відкрию, звичайно, утворення таких простих з одного боку, а з іншого боку, таких дуже потрібних, надзвичайно важливих словосполучень, які дадуть вам впевненість у використанні вашої англійської мови. Залишайтеся до кінця. І ця конструкція noun plus noun або іменник плюс іменник в англійській мові використовується дуже часто і використовується як? Коли поєднуються два іменники, то один із них, в даному випадку, у цих випадках буде перший іменник, описує або надає інформацію про другий іменник. В українській мові слово, яке надає інформацію про іменник або описує інформацію про іменник, ну, це взагалі є прикметником, правда, в основному. І тому ми розуміємо це як прикметник більше, але в англійській мові це виглядає як іменник плюс іменник. Звичайно, будуть приклади, звичайно, будуть цікаві факти і все, що ми зазвичай даємо в наших відео. І найперше, що я хотів би сказати, щоб вас довго не томити, подивіться на приклади найперше. Bookshelf. Правда, ви чули про таке? Може бути написання і bookshelf як одне слово. Про це, про написання ми будемо потім говорити трошки пізніше. Полиця для книг. Coffee cup – чашка для кави. Book cover – книжкова обкладинка. Paper cup – паперовий стаканчик. City park – міський парк. Chicken soup – курячий суп. Або ще, наприклад, такі Car engine – двигун автомобіля. Laptop case – чохол для ноутбука. Riverbank – берег річки. Flower garden – квітник. Sports team – спортивна команда. Movie ticket – квиток у кіно. Що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що в нас є по два іменники в кожному словосполученні. Book і shelf, coffee і cup, ну і так далі. Я не буду вже перечитувати всі, ви можете собі заскрінити, якщо бажаєте ці приклади. І на цих і на інших прикладах ми розглянемо, як будуються ці конструкції. Є декілька основних правил, як розуміти ці конструкції. Найперше, модифікатор або іменник, який пояснює інший іменник, буде завжди в однині. Він ніколи не буде у множині. Запам'ятайте це. Тут є приклад car park, хоча це парк для машин, але Cars park ми ніколи не будемо говорити, тому що таке правило модифікатора. Якщо один іменник модифікує інший іменник або пояснює інший іменник, то перший іменник, він не буде ніколи вживатися у множині. Car park. Також важливим є схема наголосу. Дуже часто наші люди ставлять наголос у таких словосполученнях на друге слово. Навіть якщо це складне слово пишеться разом, то у нас якось виходить найбільше, що ми ставимо наголос на друге слово, на другу частину словосполучення. А у словосполученнях noun plus noun, і це найбільше буде вас наближати до носіїв англійської мови, коли ви свій наголос будете ставити на першій частині цього, цього словосполучення. В усному мовленні більший наголос ставиться на перший іменник модифікатор. Тобто, бачите, я там невеличкий наголос поставив на book. Bookshelf. Ми не кажемо bookshelf, а bookshelf. Так само буде car park. Не car park, а car park. Ось це найбільше вас наблизить до, до вимови е, носія англійської мови, коли ви будете правильно ставити акценти. Акцент наголосу ставиться на першому слові у словосполученні іменник плюс іменник в англійській мові. Це така вам підказочка сьогодні від мене, щоб вам легше було це засвоїти. Не менш важливим є порядок слів у такому словосполученні. Якщо порядок слів буде неправильний, то значення повністю може помінятися або стати безглуздим, зовсім нічого не, ніхто не зрозуміє. Наприклад, ми можемо сказати bookshelf, але ми не можемо сказати shelf book. Ну, можемо сказати shelf book, якщо ця книжка при-, призначена тільки для того, щоб вона була на пол-, у полиці стояла просто і ніколи ніхто її ні-, не чіпав. Але воно стає трошки зовсім інакше значення приймає. Бачите, bookshelf – це полиця для книг, а shelf book – це книга для полиці, так скажемо. Тому пам'ятайте твердо, перше слово або перший іменник є модифікатором другого, або пояснює друге слово. Ну і четвертим важливим правилом, що деякі конструкції noun plus noun або іменник плюс іменник часом перетворюються в одне слово. Наприклад, toothbrush, зубна щітка, football, м'яч для гри у футбол. Як я вже казав, про написання, коли пишеться ці конструкції роздільно, коли через дефіс, коли разом, ми про це поговоримо трошки пізніше. А зараз я дуже рекомендував би вам зробити собі скріншот цього екрану, або ви можете повертатися до цього відео, тому що ці правила розуміння конструкцій допоможуть вам розуміти тих носіїв, які до вас будуть говорити, використовуючи ці конструкції.
Можливо, для вас буде зрозумілішим використання, коли ми розглянемо ось ці випадки використання noun plus noun або іменник плюс іменник. Ще раз кажу, ви можете українською, коли розумієте ці словосполучення, ви можете розуміти їх, наприклад, як і перше слово, як і прикметник, який описує. Це не завжди буде підходити, але ви це можете спокійно робити і нічого, нічого страшного в тому не буде. В англійській мові, пам'ятайте, це завжди буде розумітися як іменник плюс іменник, ніколи як прикметник плюс іменник. Отже, випадки використання, коли ми використовуємо ці конструкції noun plus noun. Найперше і найважливіше, коли ми описуємо призначення, тобто для чого той іменник. Tennis racket, бачите? Тенісна ракетка. School bag – шкільний портфель. Baby bottle – дитяча пляшечка. Ми тут що маємо? Ми маємо тут racket, ракетка, так? Призначена для чого? Для тенісу. Тому опис призначення. Тенісна ракетка. Бачите, тут українською мовою це буде звучати як прикметник. Яка тенісна? Шкільний портфель. Який портфель? Правда? Знову як прикметник звучить. Шкільний портфель. А в англійській мові, бачите, ви там бачите два іменники – school і bag. Причому призначення цього bag, цього портфелю, яке? Для школи. І призначення пляшечки bottle для baby, для, для дитини. Також ця конструкція використовується для опису матеріалів, матеріалів яких? Метал, дерево, пластик чи таке інше, папір. Gold ring – золотий перстень. Wood table – дерев'яний стіл. Plastic chair – пластиковий стілець. Бачите, вам не потрібно видумовувати якісь там нові слова. Ви знаєте gold, ви знаєте ring, ви знаєте wood, ви знаєте table, ви знаєте plastic, ви знаєте chair. Складаєте їх докупи, виходить у нас словосполучення, якими дуже-дуже часто користуються носії англійської мови. І ви вже звучите як носій. Правда, не забувайте, ще раз вам наголошую на цьому, що наголос, інтонаційний наголос буде йти завжди на перше слово або на перший іменник. Gold ring, не gold ring, а gold ring. Wood table, а не wood table. Plastic chair, а не plastic chair. Не так часто, але дуже поширено використовується noun plus noun для позначення місць. Місце яке? Bus stop, автобусна зупинка, airport terminal, термінал аеропорту, train station, вокзал або залізнодорожна станція. Ну і також у деяких загальних категоріях movie genre, dog breed, book title, жанр фільму, порода собаки, назва книги і таке інше. Як бачите, використання таких словосполучень noun plus noun дуже поширене, як у загальному, так і в якихось конкретних ситуаціях дуже поширене, і ви, будь ласка, користуйтеся цим спокійно. І ви цим будете схожі на носіїв англійської мови. А ще ви допоможете цьому каналу, якщо ви зараз підпишетеся на нього, якщо ви ще не підписалися, поставте ваші вподобайки І обов'язково залиште якийсь коментар. А якщо ще й поширите для ваших друзів, щоб і вони цьо, це, це такі легкі приклади дізналися використання англійської мови і говорили більш наближено до носіїв, то взагалі ще й вони вам подякують. А за поширення, за лайки, за коментарі я вам дякую. Як я і обіцяв, зараз подивимося правила написання ось таких конструкцій. Коли пишуться noun plus noun окремо, коли пишуться разом і коли пишуться через дефіс. Окремо пишуться два іменники noun plus noun тоді в англійській мові, коли слова, обидві слова, і перше, і друге, зберігають своє значення, своє основне значення. Не утворюється якесь нове слово або нове значення. Але при цьому одне слово уточнює або описує інше. Приклади: City Park – міський парк, School Building – шкільна будівля, Riverbank – берег річки. Тут і city, і park зберігають своє значення, обидві слова. School і building також зберігають свої значення, кожне з слів, і river, і bank так само зберігає своє значення. І берег, і річка так само зберігають свої значення. А ось такі конструкції пишуться разом, якщо два слова утворюють єдине поняття або слово стало нероздільним. Firefighter. Тут у нас є два слова. Fire і fighter. Fire – вогонь, fighter – борець. Борець з огнем. Що в нас виходить? Пожежник, firefighter. Classroom. Class і room. Class – це діти або люди, або студенти, а room – кімната. Отже, класна кімната у нас буде звучати classroom. Hairbrush. Hair – це волосся, brush – це щітка. Але коли складаємо їх докупи, то виходить гребінець. Бачите, разом пишуться два слова, коли поняття народжується нове із цих двох слів. Ну і через дефіс, що найбільш складним вважається. Пишуться ці слова, коли вони складаються з двох рівнозначних частин або відображають якесь дуже складне поняття. Зараз подивіться на приклади. Northwest – північний захід. Тут обидві частини рівнозначні. Північ, південь, захід, схід. Звичайно, ми не можемо казати, що котрась із цих частин, котресь із цих іменників має більше значення, котресь менше. Вони всі відображають одне. Northwest. Ну, так само, як північний захід, можна сказати, інші, інші напрямки, правда? Головний редактор буде Editor-in-Chief. Просто редактор буде editor, Editor-in-Chief, всі три слова розділені дефісами між собою. І mother-in-law. Ну, так само і father-in-law, sister-in-law, brother-in-law, все це, що відноситься до in-laws, Mother-in-law, до речі, це теща або свекруха. І маленька вам підказочка стосовно того, як писати слова, коли ви не знаєте, чи окремо, чи через дефіс, тому що із написанням разом це зрозуміло. Два окремі слова, якщо їх складуєте докупи, виходить третє слово, нове слово. А окремо і через дефіс пишуться слова, які зберігають свої значення. Тому таке вам, така вам підказочка. Якщо ви не впевнені, як написати Noun plus noun, окремо чи через дефіс, притримуйтеся краще окремого роздільного написання. Тоді в сімдесят-вісімдесят відсотків ви правильно вгадаєте. Все-таки дефіс – це відносно нове поняття у написанні таких конструкцій в англійській мові. Як бачите, не так вже й тяжко складати ці два слова, іменник плюс іменник в англійській мові, і будете звучати так, як носій, не забувайте про наголос, але я хотів би вам запропонувати ще одну річ. Обов'язково ви сьогодні її не маєте пропустити. Воно здається, що легко, але подивіться на вправу зараз, як ви справитеся з цим легким матеріалом. Зліва у вас є фраза bus stop, автобусна зупинка, water bottle, пляшка для води, phone charger, зарядка для телефону або зарядний пристрій для телефону, dog collar, нашийник для собаки. А справа у вас є опис, але вам потрібно підібрати опис до фрази. Наприклад, є у вас bus stop, а ви шукаєте опис до цієї фрази і виділяєте. Отже, що для вас підійде найкраще? Перше. A device used to charge a phone. Пристрій, який використовується для зарядки телефону. A container for carrying drinking water. Ємність для перенесення питної води. A band worn around a dog's neck. Ремінець, що одягається на шию собаки. A place where buses pick up or drop off passengers. Місце, де автобуси підбирають або висаджують пасажирів. Отже, bus stop у нас що? Четверте. A place where buses pick up or drop off passengers. Що таке water bottle? Із того, про що ми з вами читали описи. Water bottle – це у нас container for carrying drinking water. Phone charger у нас буде, звичайно, a device used to charge a phone. Перше, три один. І четверте, dog collar. Звичайно, це у нас буде a band worn around a dog's neck. Не так вже й важко, правда, було підібрати значення до цих слів? Ми використовуємо тільки фразу bus stop, а подивіться, як багато інформації цією фразою ми передаємо вже як носій англійської мови. A place where buses pick up or drop off passengers. Ну і всі інші фрази також передають свою інформацію. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте цю важливу граматичну тему використання іменник плюс іменник або noun plus noun, але не зупиняйтеся на цьому. Знання набувають цінності лише тоді, і ви вже це знаєте, коли їх застосовують. Практикуйте це. Почніть уже сьогодні. Я би дуже порекомендував вам Сісти і створити, наприклад, собі список об'єктів навколо себе. Маєте, не знаю, там стаканчик з водою маєте, можете описати як то. Напишіть. Маєте щось іще навколо себе? Напишіть. Маєте монітори, я не знаю, камеру, мікрофон. Можете описати їх за допомогою двох іменників. І складіть собі такий список. Ви побачите, наскільки глибшим буде використання цих слів у вас, якщо ви будете компонувати ці іменник плюс іменник. Чим більше ви будете помічати таких можливостей, тим природніше ваша англійська буде звучати для носіїв англійської мови, ну і для ваших співрозмовників. І якщо вам сподобався цей урок, звичайно, не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Попереду на нас чекає ще багато цікавих тем, які допоможуть зробити вашу англійську легкою та захоплюючою. І, звісно, напишіть у коментарях, чи ви знали про таке використання Noun plus Noun. Мені буде цікаво, чи це було для вас чимось новим, чи, можливо, ви використовували ці е, словосполучення, не знаючи просто, що це Noun plus Noun в англійській мові і правила їх використання. Також не полінуйтеся подивитися ще ось це відео, тому що ви маєте пам'ятати завжди, кожна маленька практика робить вас на крок ближче до вільного володіння мовою. А ми з вами побачимося в наступному відео. Bye-bye, see you next time!